Вітаю! Сьогодні на уроці будемо множити числа на десять і на сто, ділити круглі числа на десять і на сто і попрацюємо з дециметром. Усна лічба. п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. дев'ять помножити на сто – дев'ятсот. два помножити на десять – двадцять. сім помножити на сто – сімсот. вісім помножити на десять – вісімдесят. три помножити на сто – триста. Зверни увагу, яке число заховалося. А тепер це число запиши каліграфічно. Склади вирази за таблицею і обчисли їх значення. Зменшуване сорок один, від'ємник добуток чисел вісім і чотири, отже різниця буде дев'ять. Зменшуване п'ятдесят шість поділити на вісім, від'ємник нуль, дорівнює сім. Зменшуване сімдесят два, від'ємник, частка чисел шістдесят чотири і вісім, буде шістдесят чотири. Зменшуване тридцять п'ять, від'ємник добуток чисел п'ять і сім буде нуль. Зменшувано вісімдесят, від'ємник різниця чисел п'ятдесят один і дев'ять буде двадцять. Знайди добутки, скориставшись переставною властивістю множення. сім помножити на десять або десять помножити на сім – сімдесят. шість помножити на десять або десять помножити на шість – шістдесят. п'ять помножити на десять або десять помножити на п'ять – п'ятдесят. три помножити на десять або десять помножити на три – тридцять. шість помножити на сто або сто помножити на шість – шістсот. два помножити на сто або сто помножити на два – двісті. три помножити на сто або сто помножити на три – триста. десять помножити на сто або сто помножити на десять – тисяча. сім помножити на сто або сто помножити на сім – сімсот. дев'ять помножити на сто або сто помножити на дев'ять – дев'ятсот.
Щоб помножити число на десять, достатньо до нього справа приписати один нуль. Щоб помножити число на сто, достатньо до нього справа приписати два нулі. Обчисли. В зошиті записуємо вирази номер, обчислюємо, перевіряємо. Від добутку чисел чотири сто відняти сто п'ятдесят. чотириста відняти сто п'ятдесят буде двісті п'ятдесят. Добуток чисел п'ять і сто збільшити на добуток чисел десять і сім. п'ять на сто – п'ятсот, десять на сім – сімдесят. п'ятсот додати сімдесят буде п'ятсот сімдесят. Від добутку чисел дев'ять і сто відняти добуток чисел дев'ять і вісім. дев'ять помножити на сто – дев'ятсот, дев'ять помножити на вісім – сімдесят два, дев'ятсот відняти сімдесят два буде вісімсот двадцять вісім. Обчисли добутки. Запиши та знайди частки за зразком. вісім помножити на десять буде вісімдесят. вісімдесят поділити на вісім буде десять. вісімдесят поділити на десять буде вісім. дев'ять помножити на десять буде дев'яносто. дев'яносто поділити на дев'ять буде десять. дев'яносто поділити на десять буде дев'ять. чотири помножити на десять буде сорок. сорок поділити на чотири буде десять. сорок поділити на десять буде чотири. п'ять помножити на десять буде п'ятдесят. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять. п'ятдесят поділити на десять буде п'ять. Обчисли добутки, запиши і обчисли частки з дільником сто. Отже, записуємо вирази номер, обчислюємо, перевіряємо. вісім помножити на сто буде вісімсот. вісімсот поділити на сто буде вісім. сім помножити на сто буде сімсот. сімсот поділити на сто буде сім. три помножити на сто буде триста. триста поділити на сто буде три. десять помножити на сто буде тисяча. тисяча поділити на сто буде десять. Щоб поділити кругле число на десять, достатньо у ньому справа відкинути один нуль. А щоб поділити число на сто, достатньо у ньому справа відкинути два нулі. Обчисли вирази. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо їх, обчислюємо, а тільки потім перевіряємо. Від числа шістсот сорок два відняти добуток чисел три і сто буде триста сорок два. До числа триста сімдесят дев'ять додати добуток чисел шість і сто буде дев'ятсот сімдесят дев'ять. Різницю чисел п'ятсот і чотириста вісімдесят зменшити у десять разів буде два.
Суму добутку чисел дев'ять і десять і числа п'ятсот десять зменшити у сто разів. Буде шість. Добуток числа п'ять і різниці чисел п'ятсот шістдесят і чотириста шістдесят буде п'ятсот. Суму чисел сто вісімдесят і двісті двадцять зменшити у сто разів. Буде чотири. Перевір розв'язання рівняння. сто помножити на х дорівнює сімсот, х дорівнює сімсот відняти сто, х дорівнює шістсот. Перевіряємо. сто помножити на шістсот дорівнює сімсот. Ні, не може такого бути. п'ятсот шістдесят сім відняти х дорівнює триста сімдесят вісім. Це дорівнює п'ятсот шістдесят сім додати триста сімдесят вісім, це дорівнює дев'ятсот тридцять п'ять. Перевіряємо. п'ятсот шістдесят сім відняти дев'ятсот тридцять п'ять не буде триста сімдесят вісім. Неправильно. Х помножити на сто дорівнює триста. Х дорівнює триста поділити на сто, х дорівнює трьом. Перевіряємо. три помножити на сто дорівнює триста. Дійсно, так і є. Кожну суму зменш на двісті сорок сім. Отже, записуємо вирази номер і кожну суму зменшуємо. триста шістдесят вісім додати сто двадцять шість відняти двісті сорок сім. Спочатку знаходимо суму. триста шістдесят вісім додати сто двадцять шість буде чотириста дев'яносто чотири. чотириста дев'яносто чотири відняти двісті сорок сім буде двісті сорок сім. сімсот п'ятнадцять додати сто дев'яносто відняти двісті сорок сім. сімсот п'ятнадцять додати сто дев'яносто буде дев'ятсот п'ять. дев'ятсот п'ять відняти двісті сорок сім буде шістсот п'ятдесят вісім. чотириста двадцять п'ять додати сто сімдесят п'ять відняти двісті сорок сім. Отже, спочатку чотириста двадцять п'ять додамо сто сімдесят п'ять буде шістсот. шістсот відняти двісті сорок сім буде триста п'ятдесят три. п'ятсот шістдесят сім додати тридцять три відняти двісті сорок сім. п'ятсот шістдесят сім додати тридцять три буде шістсот, шістсот відняти двісті сорок сім буде триста п'ятдесят три.
Час на відпочинок, щоб далі продовжити роботу. Розв'яжи задачу. Дорога від Кропивницького до Житомира становить чотириста кілометрів. На кожні сто кілометрів шляху автомобіль витрачає вісім літрів пального. Скільки ж літрів пального витратить автомобіль, щоб подолати цю відстань? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, дорога – це чотириста кілометрів. На сто кілометрів дороги уходить вісім літрів пального. Скільки ж літрів пального йде на всю дорогу? Спочатку нам потрібно дізнатись, скільки разів в дорогу вміщується по сто кілометрів. чотириста поділити на сто, отже, по сто кілометрів ми проїдемо чотири рази. вісім літрів помножити на чотири – тридцять два літри витратить автомобіль на всю дорогу. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Бригада лісників посадила триста сімдесят саджанців сосни. Саджанців горіха на сто тридцять п'ять менше, ніж саджанців сосни, а саджанців дуба на сто вісімдесят менше, ніж саджанців сосни й горіха разом. Скільки саджанців дуба посадила бригада? Роздивись уважно короткий запис, запиши його в зошит і будемо розв'язувати задачу. Для того, щоб дізнатись, скільки ж саджанців дуба посадила бригада, спочатку треба дізнатись, скільки саджанців горіха посадили. триста сімдесят відняти сто тридцять п'ять буде двісті тридцять п'ять саджанців горіха. Далі нам потрібно дізнатись, скільки ж посадили разом горіха і сосни. триста сімдесят додати двісті тридцять п'ять, отже шістсот п'ять саджанців сосни і горіха посадили. Тепер ми можемо дізнатись, скільки ж посадили саджанців дуба. шістсот п'ять відняти сто вісімдесят буде чотириста двадцять п'ять саджанців дуба посадила бригада. Покажи на лінійці один дециметр. Це десять сантиметрів. На скільки рівних частин поділено дециметр? На десять. Отже, одна десята дециметра – це один сантиметр. Одна сота дециметра – це один міліметр. Виміряй і запиши довжину кожного відрізка в сантиметрах і міліметрах і у міліметрах.
Працюємо у зошиті з друкованою основою. Сторінка шістдесят, номер один. Обчисли вирази. Частку чисел вісімсот вісім зменшити на вісімдесят буде двадцять. Частку чисел вісімсот і сто зменшити на вісім буде нуль. Від частки чисел шістсот і десять відняти частку чисел шістсот і сто буде п'ятдесят чотири. До частки чисел чотириста і сто додати частку чисел чотириста і десять буде сорок чотири. Розв'яжи рівняння. Це поділити на десять дорівнює сім. Це невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Це дорівнює сім помножити на десять, це дорівнює сімдесят. Перевіряємо, сімдесят поділити на десять дійсно буде сім. Це помножити на десять дорівнює сімдесят. Це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює сімдесят поділити на десять, це дорівнює сім. Перевіряємо. сім помножити на десять дійсно буде сімдесят. Розв'яжи задачу. Дорослому собаці на день дають вісімсот сімдесят п'ять грамів їжі, м'ясних продуктів чотириста двадцять грамів, каші на сто п'ятдесят грамів менше. Решту продуктів становлять овочі і фрукти. Отже, скільки грамів овочів і фруктів дають собаці на день? Для того, щоб дізнатися, скільки ж грамів овочів і фруктів дають собаці на день, спочатку треба знати, скільки дають каші, потім скільки каші і м'ясних продуктів разом, а потім ми зможемо дізнатися, скільки ж грамів овочів і фруктів дають собаці на день. чотириста двадцять відняти сто п'ятдесят буде двісті сімдесят грамів каші дають собаці на день. двісті сімдесят додати чотириста двадцять буде шістсот дев'яносто грамів м'яса і каші разом дають на день собаці. І вісімсот сімдесят п'ять відняти шістсот дев'яносто, отже на день собаці дають сто вісімдесят грамів овочів і фруктів щодня. Радіус кола з центром у точці О дорівнює сім сантиметрів, а радіус кола з центром у точці А три сантиметри. Знайди довжину відрізка О Т. Для того, щоб знайти довжину відрізка О Т, нам треба дізнатись, чому дорівнює О М, чому дорівнює М А і чому дорівнює А Т. О М – це радіус, який дорівнює сім сантиметрів. М Т – це діаметр, тому він дорівнює шість сантиметрів. Отже, відрізок О Т дорівнює тринадцять сантиметрів. Додому розв'язати задачу двісті сімдесят п'ять і рівняння двісті сімдесят шість на п'ятдесятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!